Чому у світі стільки зла? Бог є його автором. Біблія чітко показує, що є конфлікт між силами Бога і силами темряви. Від Старого Завіту до Нового Завіту ми бачимо, як Бог протистоїть злу. Він воює з Левіафаном, тобто хаосом. Божі пророки протистоять духовним істотам, які стоять за князями того часу. Ісус виганяє демонів, зціляє хворих. Але що сьогодні роблять багато християн? Вони намагаються пояснити зло. Деякі приймають зло як волю Божу, але Ісус ніколи не пояснював зло. Він його перемагав. Тому якщо ви християнин, ви маєте визнати, ви на полі бою. Тому ви або жертва, або ви протистоїте ворогу. Дехто запитає, так чому Бог створив цей світ, де можлива війна? Насправді свобода вибору також означає і можливість бунту. Світ, де є реальна воля, містить і ризик конфлікту. Такий світ дає можливість і добру явити свою перемогу. Тому Бог всемогутній не тому, що Він все контролює. Бог всемогутній, тому що Він завжди перемагає зло. Дві тисячі років тому друга особистість Божества, вічно існуючий Логос, став людиною, якого ми знаємо як Ісус. І Він увійшов в цей зламаний світ, пішов на хрест, явив свою безумовну любов, воскрес з мертвих і переміг зло. Але прояв перемоги над злом сьогодні не проявляється автоматично. Господь закликає своїх вірних, свою церкву, щоби через них силою Святого Духа являти ту перемогу, яку Він здобув дві тисячі років тому. Що ти робиш сьогодні для того, щоб протистояти злу? Чи молишся ти, чи стоїш у вірі, чи дієш і допомагаєш людям? Чи виступаєш ти проти несправедливості? Чи стоїш ти сьогодні за правду?